На лекцію під відкритим небом коло малої річки Скельна зібрались активні вінничани. Щоб відкрити для себе таємниці водойм міста, на зустріч прийшли понад 3 десятки людей. На природі говорили, чому малі річки залишаються поза увагою містян, як їх можна розвивати та як вони можуть змінити життя та місто на краще.
Цикл цих зустрічей, який зараз відбувається, він почався з наших досліджень цього місця, з наших експедицій, так би мовити, сюди. Ми зрозуміли, що це місце має перспективу бути таким осердям просвітництва, саме ось зустрічі під відкритим небом. Ось що, власне, відбувається.
У Вінниці понад 60 малих річок, які більшість містян не помічають, а в спеку вони можуть слугувати порятунком, адже дарують бажану прохолоду. Температура повітря біля таких водойм набагато нижча, ніж у місті.
В таких екосистемах, як ця, якщо її очистити, тут чисте повітря. Тобто дерева, вони захищають, вони як фільтри захищають довколишнє повітря від смогу, від смол, які є в повітрі в будь-якому місті, від решток пилу, гуми, які зазвичай є поруч з автомагістралями і автострадами. І цим всім ми, якщо ходимо вздовж автомагістралей, ми цим всім дихаємо.
Для того, аби зібратись на березі малої річки, тиждень тому активісти спільно з комунальниками прибрали частину території. Ділянка поблизу водойми була в занедбаному стані, а тепер там чудове місце для відпочинку.
Там було все, що завгодно: від касового апарата <laughs> великого до навіть до якогось залізного сидіння. Отже, все, що не потрібно, складається чомусь в річку. А друге, що ми робили, це ми збирали дуже багато скла. На жаль, скло – це саме такий перший забруднювач, який є. Крім того, дуже багато будівельних матеріалів вже старих, яким було тут все закидано.
Під час толоки вдалося прибрати лише невелику частину річки. Найближчим часом водойму планують очистити повністю. Долучитись запрошують усіх бажаючих. Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.